Якщо завжди казати, що я такий гарний і розумний, білий і пухнастий, і тому я завжди правий, і винні всі моїх бідах та нещастях всі крім мене, то ймовірність залишитися одним на цілому світі дуже висока. А те, що в твоєму житті завжди будуть сварки і скандали, то це однозначно і гарантовано. Чому це так, розповідає мудра притча. По сусідству жили дві сім'ї. Одні сварилися без упину, а в оселі інших повсякчас тиша і любов та розуміння. Жінка, у яких завжди сварки, каже одного разу своєму чоловікові: «Піди но до сусідів і роздивися, чому у них завжди все так добре». Пішов той. Заховався і спостерігає. От бачить, жінка миє підлогу. Раптом щось привернуло її увагу, і вона побігла на кухню. У цей час чоловік її дуже поспішав і зачепив ненароком відро, розливши воду. І от приходить жінка, просить пробачення в чоловіка і каже: «Пробач, милий, я винна, я залишила тут відро». Він відповідає: «Ні, це ти пробач, кохана, це я винен, що я не побачив відро». Чоловік, що підглядав, засмутився і пішов додому. Ну що, бачив, чому вони не сваряться? Так. Ну і чому? Я все зрозумів. В нас ми обоє праві, а в них вони обоє винні. Тому завжди, в будь-якій ситуації, потрібно вміти знайти свою вину, а не перекладати всю вину на іншого. Якщо в твоєму житті всі погані і всі винні в твоїх бідах, негараздах та невдачах, то ти типовий споживач. В першу чергу розберися в собі і стань творцем свого життя та щастя. Щастя є внутрішнім станом, який дозволяє бачити радість у повсякденності та створювати позитив у своєму житті. І завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.